Я боєць загону спеціального призначення «Омеги». Наразі моє обличчя взагалі не можна показувати.
Чи правда, що з аеродрому Гостомель зняли повноцінну оборону?
Насправді, на початок повномасштабного вторгнення, напевно, це так і було. Підрив цього мосту ГЕСу дав можливість затримати русаків. Ми дуже сильно чекали той псковський десант. Настріляли близько там 80 там, до 90 одиниць їхньої техніки.
Постріл снайперської пари, по суті, який знешкодив ворога. <laughs> Лайк від нашого побратима.
Вітаю, друзі! Мене звати Ігор, позивний Бісмарк. Я боєць загону спеціального призначення «Омеги». Наразі моє обличчя взагалі не можна показувати, тому що в колі наших задач є досить багато відповідальної роботи, яка може для нас вилізти зовсім з іншої негарної сторони. Тому, так як ми загін спеціального призначення, то краще будемо залишатися в тіні, в принципі, як і наша робота. При плануванні наших задач, нашої роботи взагалі загону, ми розглядаємо максимально велику кількість варіантів того, що може бути і як буде відбуватися військові дії з русаками. Запланований гелікоптерний десант, який проривався, в принципі, на околиці Гостомеля, на Гостомельський аеропорт, взагалі на нашу столицю. По суті, ми про це, я буду говорити не за вище військово-політичне командування, а особисто за себе. Ми дізналися вже під час загального процесу повномасштабного вторгнення. Ми розуміли, що їм потрібно захватити найбільш інфраструктурні критичні точки, які є навколо столиці нашої країни. І, в принципі, це було прогнозуємо, скажімо так, те, що вони будуть старатися чи пробувати висаджуватись на гелікоптерах там, чи застосовувати якусь авіацію. Тому цей от був один із варіантів, який ми дивилися.
Чи взагалі проводились навчання, так, зокрема в аеропортах? Тобто ви були готові до певних дій в разі ворог, якщо захоплює аеропорт? Як протистояти ворогу?
Завдання конкретно по навчанню в аеропортах в нас не проводилось, але кожна із таких ситуацій, об'єктів, локацій, вона розглядається нашим підрозділом, нашими бійцями як локацію, яку ми можемо використовувати. Там від того, що це був аеропорт, чи це була би п'ятиповерхівка, чи це був приватний сектор, чи це було би село, місто, ліс. В принципі, ми ці всі ситуації відпрацьовуємо, ми розуміємо, що нам потрібно робити, в залежності вже від плану тієї забудови, плану тих місць, плану тих локацій. Ми їх всі відпрацьовуємо і Готові були до цього.
Чи правда, що з аеродрому Гостомель зняли повноцінну оборону? Ми знаємо, що на початку лютого весь бойовий склад 4-ї бригади Нацгвардії так був перекинутий в Луганську область. І в Гостомелі працювала тільки рота строкової служби, адміністративна частина і трошки артилерії, зенітно-артилерійського дивізіону.
Насправді, на початок повномасштабного вторгнення, напевно, це так і було, але наразі оборона з Гостомеля не знята, і він знаходиться під надійним прикриттям. В принципі, загрози на даний момент ніякої аеропорту цьому немає. Там є люди, підрозділи, які виконують службово бойове завдання і несуть чергування в аеропорту.
Але на той момент справді ця 4-та бригада була перекинута в Луганську область.
Четверта бригада на час повномасштабного вторгнення вона не була перекинута, в них була відповідна ротація, яка і була запланована ротація. Тобто вони виконували завдання за графіком, вони не виїхали, <clears throat> бригада не була перекинута там 23 чи 22 лютого спеціально для того, щоб русаки могли туди зайти. В них була запланована ротація, яка відбулася ще задовго до повномасштабного вторгнення, і бригада, по суті, поїхала на схід нашої країни для виконання завдань.
Так, а безпосередньо ви були в аеропорту Жуляни. Як готувались до десантування росіян там? Наприклад, міністр Резніков каже, що всі зльотки були залиті мастилом.
Так, перших декілька днів після початку повномасштабного вторгнення я особисто зі своїми хлопцями знаходились в аеропорту Жуляни. Ми організовували оборону аеропорта, тому що це вже всім відомий факт того, що русаки по своїй суті на початку повномасштабного вторгнення почали всі аеродроми обстрілювати, і, в принципі, Жулянський аеропорт був одним із стратегічних рішень русаків для зайняття якоїсь оборони і початкової точки, скажімо так, для наступу в Київ, тому що він безпосередньо знаходиться в столиці, цей аеропорт, і, по суті, їм зайняти його було б дуже вигідно. Так ми готувалися до оборони цього аеропорта, але готувалися, скажімо, до нього 3 дні. Ми дуже сильно чекали той псковський десант рахітний, <laughs> про який нам всі розказували, що все, там псковський десант зараз летить, вони вам настріляють. Ну, ми чекали його день, другий, третій, на четвертий ми вже, я грубо кажучи, утрірую то, що ми вже ходили, бились головами об стіни, типу, де той псковський десант, ну хай вже прилітають. Ми вже хотіли, не знаю, там вийти якісь флажки поставити їм на аеродромі, щоб вони знали, куди сідати там чи що, бо Ну, ми реально на той час дуже сильно хотіли з ними заробитися саме в аеропорту, тому що, ну, ми знали, що вони там просто не вивезуть, вони вигрібуть, получать, лишаться, в принципі, в цьому аеропорту вже навіки. З приводу того, що каже товариш Резніков, певною мірою так, це було правда, плюс ще до цього всього були досить великий участок місцевості був замінований у випадку того, якщо багато, багато сил їхніх сяде в аеропорту, в принципі, всі взльотні полоси, всі місця, де вони могли це зробити посадку своїх літаючих апаратів, вони би були підірвані. Після того, <laughs> як ми врешті-решт не дочекалися цього псковського десанта, крутого, всіма розпіареного в Росії там і так далі, ми вирішили, що нам сидіти без діла – це дурному радість. Поїхали спочатку в сторону Демидова, а потім, в принципі, виконували завдання по Житомирській трасі, які були багатогранні, різнопланові. І ми виконували там будь-які завдання, починаючи від дорозвідки, розвідки, розвідки очима, розвідки безпілотними літальними апаратами, розвідку боєм проводили, коригували артилерію, пробували будувати якісь <laughs> позиції для того, щоб їхні майбутні шляхи просування блокувати або створювати якийсь їм дискомфорт, засади там і так далі і тому подобне. Ну, дуже багато різнопланових завдань було.
Коригування артилерії. Пригадуєш ось цю знищену першу техніку чи піхоту ворога?
Перша техніка, так, звісно, коригування артилерії у нас проводилось і неодноразово, і не тільки артилерію, це були і міномети, і перша техніка, по суті, яка нами була пошкоджена і виведена з ладу, скажімо так, це було два танки, які осіли по праву ліву сторону Житомирської траси, неподалік заправки, не буду говорити точно якої. Це були перші вражена наша техніка, але згодом, коли знову ж таки ми провели дорозвідку, ми знайшли в лісі близько 23 одиниць різної техніки, різнопланової, починаючи від їхніх буратін, закінчуючи БМП-хами, танками, машинами ПММ і так далі, і тому подібне. Коли ми передали ці координати, в принципі, фотознімки на штаб, було прийнято рішення, що ми у співпраці зі Збройними силами України, так як ми вже це місце провели, розвідку зробили, в принципі, знали, де нам потрібно відбуватись і що робити, ми Провели коригування, вийшли на старшого начальника, на артилерію Збройних сил України, вийшли на позиції і коригували, в принципі, богів війни для того, щоб знешкодити їхню техніку. Підтримка місцевого населення наразі була досить велика і досить крута. Люди не очікували того, що русаки можуть зайти так глибоко, так далеко в принципі, до околиць Києва. І це був певною мірою якийсь нонсенс, тому що якщо порівнювати ті ситуації, які відбувалися в Києві, з ситуаціями, які відбувалися на Сході, то там вже більш так було скоріш спокійне життя. Люди жили своєю течією, скажімо так, вони змирилися з тим, що, в принципі, плюс-мінус десь недалеко від них щось там бахкає, хтось, в принципі, підтримував руський мір нещасний, хтось підтримував Україну, і було таке якесь різнобарв'я. А в околицях Києва цивільне населення, ті, які залишились, так, їхня підтримка дуже сильно відчувалась, вони нам дозволяли, давали ключі від їхнього житла, щоб ми могли все, поближче жити до русаків. Нам просто комфортно близько біля них жити, щоб далеко не їздити. <laughs> Давали ключі, прилаштовували в нас в своїх будинках, готували їжу, приносили, давали можливість попрати свої речі, і ця підтримка дуже сильно відчувалася.
Тобто, чи брали ви участь у підриві мосту в Демидові та греблі в Козаровичах?
Безпосередньо я участі в підриві цього мосту ніякої не приймав. Я бачив, типу, як це відбувалось. Ми виконували в тому районі бойові завдання. Це був один, по суті, міст, який з'єднував той берег з нашим берегом. Русаки давали можливість цивільним по декілька людей переходити через міст, які мали бажання чи могли на нашу сторону. Ми кожного дня, поки виконували там завдання, в принципі, це спостерігали, як цивільні виходили. Але це була акція, яку потрібно було робити 100%, оскільки вони могли б по-простому швидше добратися до Києва, ближче, скажімо так, підійти до околиць Києва. Тому підрив цього мосту ГЕСу дав можливість затримати русаків. І через те, що Ірпінка розлилась, річка Ірпінка розлилась, це ще набагато більш ускладнило шлях узких до Києва.
Бачите, все-таки мости, логістика, вони мають величезне значення. І ми це зараз бачимо по мосту, який не підірвали на Херсонському напрямку, так, на початку повномасштабного.
Звісно, в будь-якому випадку логістика, мости, будь-які шляхопроводи, великі автомагістралі – це дуже великий ризик і дуже сильно привертає увагу ворога для того, щоб використати їх як, скажімо так, стратегічну дорогу для подальшого просування своїх військ. Після звільнення, в принципі, Києва, Київської області ми вирушили <laughs> далі по маршруту на Харківську область і, в принципі, виконували бойові завдання в Харківській області, в районі Великої Комишувахи, Барвінкового, Дібрівного, Курульок і так далі з 95-кою, з іншими підрозділами, які були на лінії того часу. Завдання виконувались також різнопланові, і ми заходили і в сіру зону, і наші хлопці достали дуже важко пораненого бійця Збройних сил України, який потрапив у вогневий контакт на близькій відстані. Він прикрився ветками, але він пролежав в лісі близько 2 діб. В нього не було одного ока, поранені легені, він просто витікав кров'ю, і якби, ну, там справді його життя трималось на волосині, якби ми не зайшли в сіру зону, тому що ми зайшли туди, щоб знайти узких там. Ми їх не знайшли, оскільки вони зробили вогневий наліт і відійшли. Після заходу наших хлопців ми, по суті, врятували цього пораненого. Піхотна війна і війна, скажімо так, на коротких відстанях ми зустріли в місті Сєвєродонецьк. І, по суті, там ми вели оці страшні, напевно, для цивільних людей бойові дії. В принципі, це я не можу сказати, що там це не страшно було для нас. Я нормальна людина, яка теж всього боїться там. Але я розділяю просто людей на дві категорії. Є люди, які бояться і піддаються цьому страху, а є люди, які бояться і цей страх опановують.
В місті Сєвєродонецьк, по суті, це були короткі дистанції, було кожного дня різні пригоди. І, як я казав, ну, коли ми говорили з побратимами, звичайно, Азовсталь – це легендарне місце, це легендарна подія, яка відбулася в нашій країні, але те, що відбувалося в місті Сєвєродонецьк, певною мірою нагадує той самий Азовсталь, оскільки в Сєвєродонецьку завод не Азовсталь, а Азот. І, по суті, відбувалося те саме, що і в Маріуполі. Наші війська тримали оборону по лінії розмежування заводу і міста. Ми стояли на територію заводу, а русаки на території міста. За нами була куча бункерів, в яких переховувалось цивільне населення, які з міста повиходили своїми дітьми, бабусями, дідусями. І ми їм допомагали так само там їжею, водою, ну, по суті, чим могли. Контакт з ворогом у місті Сєвєродонецьк був доволі таки близький, і в нас є <laughs> не одна історія про те, як ми з ними стрілялися. Є друзі в підрозділі, які мінусували русаків на відстані 5 метрів. Є люди, які там вступали в бій на відстані 15, 20, 30, 50 метрів. Тобто це були дуже короткі дистанції, оскільки це місто, вулиці і, по суті, війна в місті Сєвєродонецьк могла, ну, це може її уявити кожна людина, яка живе в місті. Тому що от є місто, є вулиця, і по одну сторону вулиці наші стоять війська, по іншу сторону вулиці стоять узкі. І це можна тільки уявити, яка дистанція на вулицях між вулицями, там 20, 30, 40, 50 метрів, в залежності від того, чи це перехрестя, чи це перехрестя переходить в парк там, і так далі, і тому подібне. Ось такі були відстані. Кожна подія, по суті, кожен день на Сході, він залишає відбиток на твоєму житті, і кожен день приносить тобі настільки велике різнобарв'я емоцій, що ти деколи не можеш, скажімо так, опанувати себе. Так в нас є багато крутих, класних історій з околиць Авдіївки, де ми за, скажімо так, відносно невеликий час настріляли близько там 80 там, до 90 одиниць їхньої техніки, враховуючи їхні танки, БМП, БТР,
З чого настріляли? Чим вдалося знищити?
Саушки, групи використовували різну, по суті, різні установки, в залежності, що було під рукою. Це використовували і Стугну-П, і Джавеліни, і Корсари. І Корсар використовувався не тільки по техніці, і використовували по піхоті, які пересувалися на свої позиції, і всім відомі дрони камікадзе, які зараз набувають великої популярності, і їх дуже часто використовують на війні з русаками, але, на жаль, як використовуємо їх ми, так само і вони використовують їх проти нас. На Вугледарському напрямку досить багато було яскравих подій, де наш підрозділ круто виступив по снайпінгу і досить багато є затрофейної зброї, досить багато є гарних пострілів, відеофрагментів з цієї роботи.
3, 2. Постріл снайперської пари, по суті, який знешкодив ворога. <laughs> Лайк від нашого побратима. <laughs> Так, це було в околицях Вугледару, неподалік.
Пам'ятаєш, де це було?
Але всі ці речі, скажімо так, приносять задоволення тільки тоді, коли твій підрозділ на 100% виходить на бойове завдання і 100% особового складу повертається з бойового завдання. На жаль, такі дні бувають не завжди, і ми такий самий підрозділ, як і інші Збройних сил, які втратили своїх побратимів. І краще, напевно, я думаю, кожна людина нашого підрозділу зараз би віддала все для того, щоб повернути хоч одного бійця, чи повернути всіх бійців, які наші загинули, для того, щоб ми продовжили цей шлях пліч-опліч. Тому, знову ж таки, потрібно пам'ятати, особливо для цивільних, ціну тієї перемоги і ціну, яку платять Збройні Сили України, наш підрозділ і інші підрозділи, які виконують бойове завдання для того, щоб цивільне населення могло жити на повні груди під час того, поки ведуться бойові дії.
Знову ж таки, знаючи, спілкуючись час від часу в тилу з місцевим населенням, мирним населенням, люди реально недоотримують інформації з фронту. Ціна того, що Київ вільний, Харківщина вільна, так, і інші регіони, які були колись тимчасово окуповані росіянами, вона страшна. Наскільки вона страшна? Наскільки люди не знають реальної ситуації?
Я думаю, що правильно буде сказати, по суті, все цивільне населення, яке читає різні телеграм-канали, беруть новини з різних джерел, вони повинні собі віддавати звіт в тому, що вони читають, по суті, тільки добрі новини і тільки хороші новини. Погане зазвичай не висвітлюють. І люди повинні розуміти і знати те, що за кожним успішним штурмом, який припідносять ЗМІ, за кожною захваченою технікою, за кожним звільненим населеним пунктом, неважливо, чи це місто, чи це село, чи це кусочок якогось села, чи це там, не знаю, забудова в 2-3 будинки, за ним стоять втрати. Як би це прикро не звучало. Це війна, і там ніхто нікого не жаліє, ніхто не воює з водними пістолетиками чи зі зброєю, яка стріляє фарбами. Це все реально, і будь-який твій вчинок чи крок в ту чи іншу сторону може призвести до кінця. На жаль. Як я казав раніше і взагалі казав своїм хлопцям, по суті, головна наша зброя ось тут. І ми люди, які вмотивовані нашою державністю, ми люди, які хочемо вільної України, незалежної України, ми хочемо не перемоги, скоріш за все, тому що це, скоріш за все, вже недоречне буде слово перемога після закінчення війни, оскільки вона далась досить великими втратами, досить великою кількістю крові, якої пролила наша ненька. Для нас буде успіхом це те, коли Російська Федерація розвалиться на 15, не знаю, республік, держав, вони відійдуть на свої болота.